На головній вулиці міста посеред білого дня водій електросамоката покалічив дитину. Невимовним болем завершився день для шестирічного Лук'яна. Хлопець з батьком поверталися після тренування з футболу.
Ми йшли з сином по цій стороні, прозвучав сигнал. Я навіть не встигаю повернути голову, я вже хочу ухватити свого сина, і трапляється наїзд на мого сина.
Чемпіон світу з боксу Віктор Постол розповідає обставини, при яких сталося ДТП минулого літа. Водій електросамоката рухався на дуже високій швидкості. Від сильного удару при зіткненні і дитина, і водій самоката впали.
Дитина моя кричить, і те, що я побачив, я сам спортсмен, я знаю, що таке перелом, що таке ушиб. Я побачив таку ногу, мені каже, ще й так буром, можна тут їздити, типа, этот. Я хватаю сина, він стає на этот, розворачується і в обратну сторону уїжджає. Я йому кажу, я тебе знайду. І з сином побіг сразу, ми поїхали в лікарню.
Медики виявили у хлопчика численні забої тіла та перелом зі зміщенням правої стегнової кістки. Одразу ж в той день дитині зробили операцію. Те, що водій електросамоката після ДТП покотив собі далі, найбільше обурило батька постраждалого хлопчика.
Він мог би під'їхати, сказати, да, давай я допоможу, там, або ще щось. Він цього не зробив, він розвернувся і поїхав, зник з місця пригоди.
Наступного дня Віктор написав заяву в поліцію та паралельно почав самостійно розшукувати горе водія.
Вже я не міг чекати, виложив в соцмережі і буквально за 2 години 700 репостів. І
Люди самі впізнали винуватця за фото та почали писати його ім'я в коментарях. Пізніше і сам обвинувачений вийшов на зв'язок.
він написав, що він вибачається, що йому дуже шкода. Все. Я йому написав, мабуть, тобі не так шкода було, як ти мою дитину скалічив і втік з місця пригоди.
Коли боксер ще й дізнався, хто ця людина, був вкрай вражений.
Він громадський діяч, що він там в захисті дітей десь працює там. Якщо ти збив дитину, ну прийди ти в поліцію, скажи. Через 5 місяців тільки ми його знайшли. Через 5 місяців. Не хочу з ним навіть йти на перемови. Я хочу, щоб все було по закону, щоб його наказали правильно.
На думку адвоката, обвинувачений скоїв два злочини.
На сьогоднішній день в суд пішла одна стаття 291 порушення чинних на транспорті правил, як закінчена справа. І зараз буде ще додатково розслідуватися ще одна справа з перспективою направлення до суду за статтею 135 Кримінального кодексу України залишення потерпілого у небезпеці.
Вже у вересні розпочнеться розгляд справи, і суд остаточно визначить винуватість Олександра Плахова в скоєнні даного злочину та обере йому міру покарання.
Штраф від 2 тисяч до 5 тисяч неоподаткових мінімумів доходів громадян або виправні роботи на срок до 2 років, або обмеження волі на срок до 5 років.
Та тим часом шестирічний Лук'ян вже майже рік проходить реабілітацію.
Зробили другу операцію, витягнули шпиці, бо в нього стояли шпиці в стегні.
Зараз все добре, поки що ходить на плавання.
Та психологічно дитині важко досі.
Я буває прогулююсь з дитиною і кажу йому: давай пройдемо на стадіон на тренування, подивимося. Він мені каже: тато, так тут мене збили. Типа. Пережити таке це тяжко, дуже тяжко.
Віктор Постол запевняє, що робитиме все можливе, щоб встановити справедливість та покарати обвинуваченого максимально, аби подібна ситуація не трапилася більше ні з ким та ніколи.